У Тернополі підліток потрапив під колеса авто. Подія трапилася вчора ввечері.
Екіпаж патрульної поліції, який виїхав на місце, ним було з'ясовано, що 93-го року водій позашляховика здійснив наїзд на пішохода 2004 року народження, який переходив по проспекту Степана Бандери близько будинку 44-го нерегульований пішохідний перехід. Там по дві смуги в кожному напрямку, перейшовши перших дві смуги по проспекту Степана Бандери, він раптово по пішохідному переходу почав бігти, що є з відеореєстратора очевидців.
Із політравмою та травматичним шоком неповнолітнього потерпілого забрала карета швидкої.
Після огляду і обстеження на догоспітальному етапі лікарем діагностовано закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, оскільки відмічалася короткочасна втрата свідомості після отримання травми, закритий перелом правого стегна із зміщенням, підозра на перелом плеча, правого плеча. Стан дитини лікар оцінила як близький до важкого.
Дитину госпіталізували в реанімаційне відділення обласної дитячої лікарні. Тривають слідчі дії. Загалом від початку року на території обслуговування управління патрульної поліції в області, розповідає Олександра М'ялковська, трапилися 33 дорожньо-транспортні пригоди за участю дітей. В них 22 неповнолітніх зазнали травм, двоє загинули. Одна ДТП сталася безпосередньо з вини дитини. Правоохоронці вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху бути уважними та дотримуватись правил.
Управління патрульної поліції звертається до пішоходів: не виходьте на проїжджу частину дуже різко. Перед тим, як вийти на дорогу, обов'язково виконайте правило трьох поглядів. Поверніть голову ліворуч, праворуч, а потім ще раз ліворуч для того, щоб переконатися у безпечності свого маневру. Не змінюйте різко свого напрямку руху, тобто доходячи там до середини пішохідного переходу, не розвертайтеся назад. Йдіть середньою швидкістю через пішохідний перехід, тримайте дітей за руку, не біжіть.
Також в темну пору доби пішоходам слід мати на одязі світловідбивні елементи. Водії вже в управлінні патрульної поліції просять зважати на погодні умови та знижувати швидкість перед пішохідними переходами, навіть якщо на них немає людей.